Коли ми говоримо про війну в Україні, то зазвичай виключно про Східну Європу. Але вплив цієї війни помітний навіть на Південному Кавказі. Адже поки Росія зосереджена на фронті, з її рук вислизає цілий регіон, а колишні союзники Москви зараз відсторонюються від Кремля. Хто кидає виклик російському впливу на Кавказі і чим це загрожує Росії – далі в матеріалі. 10 липня лідери Вірменії та Азербайджану вперше за понад 30 років війни провели прямі переговори без посередництва Росії. Каменем зіткнення між країнами вже довгий час був регіон на півдні Кавказу – Нагірний Карабах. Хоча фактично він є територією Азербайджану, але конфлікт за цей регіон почався з 1988 року. За цей період там як встановлювали, так і порушували режим тиші збройними зіткненнями та повномасштабною війною у 2020 році. Тоді ж Путін, як союзник Вірменії, дозволив Азербайджану захопити частину території навколо Нагірного Карабаху, а згодом запровадив перемир'я та розмістив російських миротворців в Азербайджані, чим і посилив залежність Єревана. Угода про перемир'я також відновлювала транспортні сполучення в регіоні через Вірменію, щоб з'єднати основну частину Азербайджану з Нахічеванню, ексклавом, що межує з Іраном і Туреччиною. Найважливіше, Кремль нав'язав умову, що цей Зангезурський коридор контролюватиме ФСБ. Але всі ці махінації розвалилися після повномасштабного вторгнення Путіна в Україну. Адже вже у 23-му році, коли Росія зосередилася на власній війні, Азербайджан відвоював увесь Нагірний Карабах менш ніж за 24 години, а Росія була змушена вивести своїх миротворців. Що цікаво, Єреван протягом усього часу сумнівався у власній спроможності відновити територіальну цілісність саме через побоювання зіткнення з Росією. Проте Кремль дозволив Вірменії втратити контроль над територією. І при цьому, хоч та і є учасницею ОДКБ, поразку Вірменії в Кремлі не сприйняли як поразку самої Росії. Адже Путін навмисно не захистив союзника. Частково у відповідь на народне повстання двома роками раніше, через яке до влади прийшов демократ Нікол Пашинян, і частково як нагоду розмістити російські війська в інших частинах регіону. Але вже після перемоги Азербайджан захотів, щоб Зангезурський коридор більше не контролювала ФСБ. Такий крок занепокоїв Путіна. Він посилив створення нових транспортних маршрутів через регіон, наприклад, залізницю до Ірану, який постачає зброю для Росії. Проте ряд нещодавніх подій підштовхнув Азербайджан та Вірменію на повноцінний вихід із зони російського впливу. Спершу розглянемо кейс Азербайджану. Незадоволення, яке почалося з авіакатастрофи рейсу Azerbaijan Airlines через російську ППО ще в грудні 24-го, повернулося з новою силою після зачистки азербайджанської діаспори на території РФ. 27 червня поліція Єкатеринбургу затримала близько 50 етнічних азербайджанців, пов'язавши їх із нерозкритою 20-річною справою. Тоді загинули двоє людей – Зіяддін і Гусейн Сафарови. Що цікаво, ця операція збігалася у часі з фінальними стадіями узгодження мирної угоди без участі Росії.
У відповідь на це 30 червня в Азербайджані заарештували співробітника Росмедіа «Супутник» і РТ за підозрою в розвіддіяльності та інформаційних атаках на уряд. Також затримали й побили 8 росіян, які переїхали до Баку після початку війни в Україні. При цьому Путін може лише злитися, адже від відкритого виклику його стримує підтримка Азербайджану турецькими дронами і ізраїльськими ракетами. Тож єдиною надією Кремля повернути контроль є залежна від російського газу, товарів та з російською військовою присутністю Вірменія. Проте після відкритої зради у контексті Нагірного Карабаху мало хто з вірмен вважає Путіна союзником.
Вірменія де-факто була напівколонією Москви, яка сприймала її як актив у відносинах із Туреччиною та Азербайджаном.
Хоча зараз Вірменія взяла напрям на ЄС, але не без війни усередині країни через тиск проросійської опозиції. На диво, одним із головних провідників проросійських настроїв стала Вірменська апостольська церква. Окрім постійних перехресних закликів подати у відставку, гучним випадком протистояння очільника ВАЦ католикоса Гарегіна II та Пашиняна було заява вірменського уряду про зрив спроби перевороту у вересні 24-го року. Як стверджують, він був організований за участі російського батальйону з етнічних вірмен «Арбат». До речі, цей батальйон раніше благословляв на участь у російсько-українській війні архієпископ Езрас, рідний брат Гарегіна II. У свою чергу, очільник ВАЦ активно критикував уряд Пашиняна, виступав за повернення біженців до Карабаху, засуджував зближення з Туреччиною і звинувачував владу у відході від національних цінностей. Кульмінація цього конфлікту стала цьогорічна червнева заява про змову з метою захоплення влади. Затримали 14 осіб, серед яких архієпископ Баграт Галстанян, лідер опозиційного руху «Священна боротьба». За версією слідства, вони планували збройну дестабілізацію країни у День Незалежності 21 вересня. Якщо ви задавалися питанням, нащо вірменська церква стала рупором Росії, то варто згадати про неймовірний авторитет церкви у Вірменії. Адже згідно з червневим опитуванням Міжнародного республіканського інституту, лише 13% вірмен довіряють прем'єр-міністру Ніколу Пашиняну, що на 3% менше, ніж торік. При цьому 61% громадян взагалі не довіряє жодному політичному лідеру. Це контрастує з довірою до традиційних інституцій, адже 72% опитаних довіряють армії, а 58% – Вірменській апостольській церкві. Причому підтримка церкви особливо висока серед молоді. Понад 70% людей віком від 18 до 35 років висловили довіру духовенству. Тому й не дивно, що Росія лізе у Вірменську апостольську церкву, навіть попри незалученість до Московського патріархату. І як бачите, уряд Путіна не шкодує зусиль, щоб позбутися Пашиняна, який наступного року має пройти вибори. У Кремлі сподіваються на повторення грузинського сценарію, коли проросійський олігарх Бідзіна Іванішвілі та церква зупинили прозахідний курс країни і повернули її назад під крило Росії.
Проте Пашинян у червні запобіг і другій спробі перевороту, заарештувавши російсько-вірменського мільярдера Самвела Карапетяна за звинуваченням у публічних закликах до незаконного захоплення влади. Але повернімося до того, що вже є. 10 липня Вірменія та Азербайджан уперше провели прямі переговори без участі Росії. Сторони обговорювали Зангезурський коридор і нормалізацію відносин, домовившись звернутися до ОБСЄ з проханням ліквідувати Мінську групу і перейти до мирної угоди.
Є тільки два юридичні питання – Конституція і розпуск Мінської групи. Як тільки це відбудеться, можна буде підписати мирну угоду.
Кремль, що десятиліттями монополізував роль миротворця, змушений був обмежитися сухими заявами про підтримку нормалізації. Втім, ігнорувати цього удару Росія не буде. За даними української розвідки, напередодні переговорів ЗС РФ перекинули підкріплення на базу в Гюмрі, Вірменія. Це був достатньо прозорий сигнал.
Розгортання російських військ у Вірменії – це елемент комплексної стратегії Кремля, спрямованої на дестабілізацію глобальної безпекової ситуації. Разом із розпаленням міжетнічного конфлікту Москва нарощує військову присутність на Кавказі. Ймовірно, погіршення стосунків між Азербайджаном та Росією готувалося заздалегідь.
А поки Москва намагається утримати залишки впливу на Південному Кавказі, регіон швидко переплітається новими альянсами. Геополітичне послаблення Росії – це не лише наслідок війни проти України, а й війни Ізраїлю проти Хамасу та погіршення відносин із Іраном. Ізраїль поряд із Туреччиною побачив у Баку не просто союзника, а й форпост стримування Ірану. При цьому саме Азербайджан, як нафтова держава, став вигідним партнером для Тель-Авіва. Взагалі, енергетична незалежність, модернізована армія, а також вигідне геополітичне розташування роблять Азербайджан привабливим союзником для Ізраїлю, США і Туреччини. А щодо Вірменії, то вона рухається не так стрімко, проте перезавантажує відносини з Туреччиною та Євросоюзом. Очікується, що до 26-го року Єреван остаточно вийде з ОДКБ, що стане значним політичним ударом для Москви.
ЄС та Вірменія ще ніколи не були такими близькими. Сьогодні ми оголосили про політичну домовленість щодо амбітного порядку денного партнерства. Також було підписано угоду про посилення співпраці у сфері кризового управління.
Послаблення позицій Росії на Південному Кавказі неможливо оцінити в повній мірі без урахування інтересів інших гравців у регіоні. Туреччина – це головна претендентка на роль нового регіонального арбітра. Її підтримка Азербайджану в карабаських війнах була не лише демонстрацією союзницької лояльності, а й заявкою на ширший контроль за транзитними маршрутами. Анкара зацікавлена в раніше згаданому Зангезурському коридорі, що з'єднує Туреччину з Центральною Азією, оминаючи Вірменію і Грузію. А в прогресії відкриття кордону із Вірменією, закритого 93-го року, зміцнило б роль Туреччини у Південному Кавказі.
Витісняє Росію і її традиційний партнер Китай. Після масштабного фінансування інфраструктурних проєктів у Центральній Азії, яке вже похитнуло економічну залежність регіону від Росії, Пекін поступово розширює зону свого впливу і на Кавказ. Одним з індикаторів такого бажання є недавнє призначення посла в Єревані. Лі Сінвей, на відміну від традиційного підходу, раніше працював не в Москві, а в центральному апараті КПК. Тож Вірменія вже розглядається Пекіном як самостійний об'єкт інтересу, без Москви. Свої інтереси тут має і Україна. Геополітична реконфігурація Кавказу відкриває нове вікно можливостей для Києва, вихід на ринки Центральної Азії, нові логістичні коридори. Як зазначає аналітик Сурен Петросян, стабілізація регіону дозволила б створити сухопутний коридор між Чорним і Каспійським морем, а отже, запустити альтернативний напрямок експорту українських товарів в обхід РФ.
Врегулювання ситуації на Кавказі дозволить розвинути через вірменську територію логістичний коридор між Чорним і Каспійським морями. У контексті потенційно нових напрямків українського експорту це додаткова можливість. Київ матиме змогу поглиблювати економічні зв'язки з Вірменією і Азербайджаном за участі Туреччини, а також виходити на ринки Центральної Азії, які зацікавлені в економічній співпраці з Україною, усвідомлюючи системну втрату Росією здатності нав'язувати їм власну волю.
Парадоксально, але війни в Україні та Ізраїлі стали каталізатором миру на Кавказі. При цьому встановлення миру між Вірменією та Азербайджаном витисне Росію з глобальної геоекономічної мозаїки. Тож поки РФ бореться за позиції на фронтах, втрачає свій задній двір, про який дбала десятиліттями.